Плели коси та вінки, співали пісень та стрибали через вогнище. У ніч на Івана Купала кіровоградці влаштували народні гуляння на березі річки Сугоклія. Народні повір'я на святі вивчала Дарина Романська.
Вечірка на честь Купайла розпочалась майстер-класом з плетіння вінків з польових квітів. Хтось плів самостійно, хтось з допомогою флориста.
Лаванду, и майоры, и подсолнухи под- подойдут к любому э, тип, типажу. Самое главное, чтобы этот веночек сегодня одели не сами себя, а чтобы подруженька одела.
Прикрашали голови дівчата не тільки вінками. Поруч навчали заплітати коси і робили зачіски усім охочим.
Девочки, которые были незамужние, плели две косы. Замужним плели одну косу. Да. Так что будем заплетать по две косы сегодня. И кидать венки в воду.
Ивана Купала праздник этнический и связан действительно с такой символикой красивой, как венки, как вышиванки. Э, И вообще Ивана Купала издревле это э, молодежный праздник, потому что искали цветок любви, прыгали через костер, пускали венки на воду. И сегодня это все будет.
Вечір на Івана Купала не лише для розваг, переконані організатори. Біля сцени встановили прозору скриньку для благочинного збору коштів.
Все присутствующие будут участвовать в акции по сбору э, денег на лечение тяжелораненым нашим бойцам из третьего полка специального назначения. Вот. И дай бог, чтобы мы смогли чем-то им помочь.
Далі були українські пісні та вірші, концертна програма та традиційні веселощі. Дівчата пускали вінки на воду. За народним повір'ям, якщо вінок пливе спокійно, то дівчина впродовж року вийде заміж. Якщо ж крутиться на місці, дівуватиме.
Купа творчих людей, які будуть співати авторські пісні, читати свої вірші. Тут дуже атмосферно.
Это очень круто.
Музика така класна, всі ходять у вінках, українська мова лунає з усіх сторін. Дуже атмосферно. Перший раз на такому заході в нашому місті, це офігенно.
Найсміливіші цього вечора стрибали через вогонь. Організатори захід називали святковим експериментом, що може стати традицією. Дарина Романська, Ілля Зельонкін, «День за днем».